Вітаю, я Андрій Городиський. Далі новини світу з найпомітнішими міжнародними подіями. Зупинити зелених чоловічків. Польща зміцнює північний кордон. сто мільйонів євро – ціна страйку залізничників у Німеччині. Міністри теж плавають. Навіщо чиновник із Бразилії зробив показовий заплив? Польща зміцнює північний кордон. Президент Броніслав Коморовський особисто проінспектував роботу пунктів пропуску на межі з Калінінградською областю. Глава держави сказав, що поляки роблять висновки із ситуації, яка склалася в Україні. Польські прикордонники разом із збройними силами країни не допустять такого феномену, як зелені чоловічки, додав Коморовський.
Są uruchamiane prace zarówno nad tym, jak wzmocnić potencjał obrony polskiej granicy, wzmacniając poprzez siły zbrojne Straż Graniczną w wypadku kryzysu.
Нині триває робота над посиленням оборонної здатності Польщі. Ми готуємо наших прикордонників та вояків до будь-якої кризи. Ми також вчимо наших прикордонників до роботи при загрозі початку війни.
У Фінляндії розпочалася масштабна мобілізація. Збройні сили відправили близько дев'ятисот тисяч повісток. Фінських резервістів викликають на навчання. В такий спосіб хочуть покращити комунікацію між відставними та чинними військовими, пояснюють у Міноборони. Водночас останнім часом фінський уряд скорочує видатки на оборону, закривають навчальні центри, а військовий бюджет цьогоріч зменшився до трьох мільярдів доларів.
Pojat partio! Kokeillaan ventomaa. Kolmannes.
У Москві під час репетиції параду танк мало не в'їхав у групу журналістів. Відео зняв польський оператор, який був у той момент на Красній площі. Т тридцять чотири рухався по дорозі разом із іншою бойовою технікою, однак з якихось причин не вписався в поворот і поїхав на людей. Ніхто не постраждав. Репетиція параду до Дня перемоги відбулася вночі. На деяких військових буде така сама форма, як під час торішнього захоплення Криму. Кількість загиблих під час землетрусу в Непалі може сягнути десяти тисяч. Такі цифри називає влада країни. Напередодні рятувальники знайшли тіла ще сотні людей. Вони загинули на схилах Евересту під час сходження лавини, яке спровокували підземні поштовхи. Пошукова операція триває. Найгірше становище в регіонах. Через зруйновані дороги допомога надходить туди повільно. Крім того, з дня на день в Україні може початися сезон злив, що лише погіршить ситуацію. У зв'язку із цим ООН закликала міжнародну спільноту збільшити допомогу Непалу.
Prepared so we're ahead of the game on providing the support that is necessary.
Ми підготувалися до цього стихійного лиха. Ми в повному озброєнні, щоб надавати підтримку, якої потребують люди. Що потрібно нам – це й далі отримувати необхідні для нашої роботи ресурси, щоб бути впевненими, що ніхто не залишився голодним, що жодної людини не обійшли увагою.
What we need is to continue to assure that we receive the resources that are required so that no person goes hungry or no person goes without.
У США розгорілися масштабні лісові пожежі. Вогонь охопив тисячі гектарів на півдні штату Нью-Йорк. Свої садиби та майно можуть втратити тисячі людей. Поки що полум'я вирує в лісовій зоні, однак вітер часто змінюється і стіну вогню може понести на житлові масиви. Більше знає Леся Красун.
Лісові пожежі охопили округи Ольстер, Салліван та Оранж у штаті Нью-Йорк. У зоні ризику десятки невеличких містечок. У них почалася евакуація. Вогонь накрив п'ятдесят друге шосе, велику транспортну магістраль, що пов'язує головні міста штату. Пожежа почалася в неділю з невеликого займання. Однак дуже швидко сильний вітер розніс полум'я на великі території. У Мексиці у столичному метрополітені зіштовхнулися два потяги. Поранено дванадцятьох пасажирів. На місці інциденту працюють рятувальники та ремонтні бригади. Пригода сталася на станції «Океанія», що біля міжнародного аеропорту. В момент аварії один із потягів стояв біля платформи, а другий врізався в нього ззаду. Чому це сталося, з'ясують слідчі. Бразильський міністр довкілля здійснив показовий заплив у затоці Гуанабара, що в Ріо-де-Жанейро. Так, Андре Кореа хотів показати світові, що вода біля берегів карнавальної столиці Бразилії чиста. Протилежної думки представники Міжнародної вітрильної федерації. За словами їхніх експертів, Гуанабара швидше схожа на брудну калюжу, аніж на водойму, придатну для занять спортом. Через рік Ріо-де-Жанейро приймає Олімпійські ігри. У затоці мають відбутися змагання з академічного веслування та запливи на байдарках і каное. Леся Красун, новини на Першому.
До півмільярда євро може коштувати Німеччині найбільший в її історії страйк залізничників. Потяги не рухатимуться цілий тиждень до неділі. Від понеділка не їздять вантажні локомотиви, а від сьогодні ще й пасажирські. З нами на зв'язку із Бонна оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. Захаре, вітаю. Отже, що вимагають страйкарі і чому на їх вимоги не йдуть роботодавці?
Вимоги страйкарів чіткі: більші зарплати, менше перепрацювань, кращий час роботи. Уперше вони хочуть досягнути тарифної домовленості, яка відбиватиме інтереси всіх членів профспілки, тобто не лише машиністів, але й, наприклад, бортпровідниць. Нинішня серія страйків на німецькій залізниці триває від вересня минулого року та за розмахом явно випереджає всі попередні. Цього року це вже восьмий страйк. Головна дієва особа страйку – лідер профспілки ге де ель Клаус Везельський. У ЗМІ його часто критикують за егоїзм та жорсткий стиль переговорів. Останні пропозиції від Deutsche Bahn, надані безпосередньо перед початком страйку, його профспілка проігнорувала. Концерн пропонував підвищити тарифи на чотири цілих сім десятих відсотка, а не на п'ять відсотків, як того вимагала профспілка. Залізниця веде успішні переговори з конкуруючою профспілкою залізничників, але Везельський категорично відмовився визнавати ці тарифні домовленості.
Захаре, які наслідки матиме цей тижневий страйк в Німеччині?
Мільйони людей змушені змінювати свої плани, змінювати час та напрямок подорожей. Це нерви, пересадки і удар по іміджу Deutsche Bahn як надійного перевізника. Страйк вразить багато фірм та концернів, які розраховують на точну доставку запчастин та сировини. Один день простою потягів коштує економіці країни близько ста мільйонів євро. Постійні страйки завдають шкоди й іміджу Німеччини як надійної країни-експортера. Не кажучи вже про те, що за ці гроші вже можна було б задовольнити вимоги самих страйкарів. Тому керівники німецьких підприємств закликають профспілку машиністів зупинитися та називають безвідповідальною. Але, боюся, цей страйк не останній цього року.
Дякую. На зв'язку з нами був оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. У Колумбії викрали перше видання роману «сто років самотності». Примірник з автографом автора був експонатом на книжковому ярмарку в столиці Боготі. Його вартість шістдесят тисяч доларів. Колумбійський письменник Габріель Гарсія Маркес написав свій містичний роман у шістдесятих роках минулого сторіччя. Його вперше видали тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Аргентині накладом вісім тисяч примірників. Нині «сто років самотності» перекладені десятками мов світу. Загальний тираж понад тридцять мільйонів книжок.
Este en especial estaba eh, bajo llave con toda la vitrina, con todos los demás libros.
Ця книжка надійно охоронялася. Вона була в спеціальній вітрині з іншими рідкісними виданнями.
O sea que eh, fue un hurto que no conocemos cómo sucedió, pero para eso hay ya la investigación.
Ми навіть не знаємо, як злочинці змогли її так тихо і непомітно дістати. Сподіваюся, це з'ясує слідство.
Чорно-біла Мона Ліза, дерева в черевиках, вичавлені апельсини. У Кельні відбувся найстаріший у світі мистецький ярмарок. На картини, скульптури та інсталяції не лише дивляться, до них прицінюються. Усі роботи можна купити. Ціни від сотні доларів, приміром, за картину когось із молодих та невідомих, до кількох мільйонів, як от за роботи Енді Уорхола. Придивлялася до прекрасного і Леся Красун.
Мона Ліза від Енді Ворхола – суміш епохи Відродження та поп-арту. Поки що роботою можуть милуватися всі відвідувачі мистецького ярмарку в Кельні. Невдовзі її продадуть. І тоді Мона Ліза загадково всміхатиметься лише своєму власнику. За чорно-білий принт просять чотири з половиною мільйони доларів. І так з усіма експонатами. На них дивляться, за них торгуються. Роботи тут на будь-який гаманець – від кількох мільйонів до сотні євро.
Nicht so messenhallig, sondern fast wie ein Museum.
Для мене це більше схоже на музей, аніж на ярмарок.
Арт Кельн – найстаріший мистецький ярмарок у світі. Цього року він значно розширився. Тепер це три поверхи чистого мистецтва замість двох. Але й тут ледве помістилися картини, скульптури та інсталяції двох тисяч художників. Одним роботам вистачає скромного кутка, іншим потрібні цілі зали.
Die sich auf Editionen und Multiples äh, fokussieren, also äh, spezialisieren.
Арт-Кельн – один із найвпливовіших мистецьких ярмарків у світі. Ніде більше, і не лише в Німеччині, не буває таких заходів такої якості і такого калібру.
Und hier kann man auch äh,
Арт Кельн дві тисячі п'ятнадцятого поєднує класичний модерн, мистецтво післявоєнне, глобальне та актуальне. Остання тенденція – прекрасне з інтернету. Молоді художники теж можуть ковтнути модного мистецького повітря.
Опинитися тут уперше – це як крок до слави, як персональна виставка.
Aufzutauchen in dem Rahmen, auch in so der Einzelpräsentation, birgt natürlich für mich selber eine gewisse Verantwortung.
І, певна річ, це вимагає більшої відповідальності. Тут все інакше, ніж було раніше, більш публічно.
Also ich habe auf einmal eine ganz andere Verantwortung für meine Arbeit hier so in der Welt, weil sie hier auch ganz anders und viel öffentlicher gesehen wird.
І, звичайно, всі ставляться набагато критичніше до моїх робіт, тим більше, що довкола стільки інших творів.
Згідно з останніми дослідженнями, нині ринок торгівлі прекрасним на рекордному підйомі. Заможні люди замість яхт, годинників, золота й валюти купують витвори мистецтва. З часом вони неодмінно подорожчають, а доти спокійно можуть повисіти вдома над диваном. Ну, якщо не дуже химерні. Леся Красун, новини на Першому.
Це все про міжнародні події на цю хвилину, але залишайтесь із нами. Інна Москвіна готова познайомити вас із найпомітнішими новинами України, як розгортаються події.
Готова. А е, що можу тобі сказати? Що за українцями, які застрягли після землетрусу в Непалі, нарешті таки долетів літак, так. І, але невідомо, коли він прилетить в Україну. От, власне, чому так сталося? І е, про це буде більше у новинах і, звісно, інші події сьогоднішнього дня.
Новини світ завтра у тій самій порі. Залишайтесь із нами.
Не минуло і тижня. Літак Міноборони сьогодні забирає українців із постраждалого від землетрусу Непалу. Сало, мед, вітаміни. Уряд збагатив харчування бійців Збройних сил України. Автопробіг у зону АТО. Техніка часів Другої світової війни вирушила з Києва через Слов'янськ, Зелене поле до Маріуполя. Новини вівторка, п'ятого травня. Вітаємо вас. За українцями, які через землетрус у Непалі не можуть звідти вибратися, прилетів військовий Іл сімдесят шість. Це той літак, що через поломку простояв у Делі шість днів. У вітчизняному ем зе ес повідомляють, лайнер уже приземлився в аеропорту Катманду. У списках на виліт сімдесят п'ять українців, одинадцять грузинів, а також громадяни Франції, Польщі та Росії. І наразі відомо про одного постраждалого українця. Він альпініст і під час землетрусу перебував на горі Еверест. У чоловіка зламана нога, гвинтокрилом його доправили до лікарні в Катманду. У консульстві України кажуть, літак із Непалу спочатку зробить зупинку в Делі на дозаправлення, далі в Баку, аби пілоти могли відпочити, і тільки потім прилетить в Україну.
Літак, який вилетів з Делі на Катманду за нашими громадянами для евакуації, він сів у аеропорту міста Катманду. Протягом двох-двох з половиною годин він буде здійснюватися посадка, всі формальності, і планується його виліт на Делі.
Бойовики обстрілюють українські позиції зі зброї, забороненої Мінськими угодами. За минулу добу зі ста двадцятиміліметрових мінометів обстріляли Троїцьке Луганської області, з автоматів та гранатометів Кримське і Сокільники, а в районі Золотого відбулося бойове зіткнення сил АТО з терористами. На Донецькому напрямку найгарячіше було в районі Донецького аеропорту та поблизу Горлівки. Українські військові зафіксували п'ять ворожих безпілотників, обстрілюють позиції сил АТО і біля Широкиного.
Вкотре злочинці відкривали вогонь по нашим опорним пунктам із артилерії калібру сто двадцять два міліметри, а також танку в районі Широкине. А неподалік населених пунктів Опитне, Піски, Гранітне та Авдіївка вів вогонь із автоматичних ручних гранатометів та стрілецької зброї. На Луганщині противник також відкривав вогонь із мінометів калібру вісімдесят два міліметри по наших позиціях поблизу населеного пункту Сизе.
Троє військових поранено за минулу добу, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він також розказав, що на дев'яте травня в Донецьку терористи готують провокацію, щоб почати наступ на українську територію.
У День перемоги, дев'ятого травня, бойовики мають наміри розстріляти мирну демонстрацію в Донецьку. В цьому терористичному акті ворог заздалегідь звинуватить сили антитерористичної операції, використає кров мирних мешканців Донбасу як привід для масованого наступу на українські позиції в районі населених пунктів Широкине, Піски та Станиця Луганська.
Оборонні споруди сподобалися, швидкість їх зведення – ні. Секретар ер ен бе о Олександр Турчинов спостерігав, як сьогодні на військовому полігоні в Житомирській області випробовували оборонні конструкції із залізобетону. Їх обстрілювали з усіх видів стрілецької зброї, гранатометів та важкої артилерії. Чому їх виготовляють повільно, будуть з'ясовувати на найближчому засіданні Ради нацбезпеки, пообіцяв Турчинов.
Навіть коли прямою наводкою по залізобетонній споруді працював танк і САУ, і, безумовно, споруда отримала дуже серйозні ушкодження, все одно експерти говорять, що навіть після цього він може використовуватись, цей об'єкт, як саме об'єкт захисний.
Близько сотні військових добровольців із Грузії воюють на Донбасі у складі Збройних сил України. Такі дані оприлюднили грузинські активісти. Аби підтримати земляків, вони створили в Україні громадську організацію імені Георгія Джанелідзе. Він загинув в квітні у Широкиному. Головні завдання організації – матеріальна та правова підтримка бійців. Фінансують проект грузинські бізнесмени. І, як розповіла співзасновниця організації Тамара Шавладзе, на Донбасі загинули троє військових із Грузії.
Проблема в том, что Министерство обороны Украины не подтверждает даже смерть, то же самое Георгия Джанелидзе. Это, это реально так. Минобороны Украины до сих пор не выдал документ, что действительно Георгий Джанелидзе погиб в Широкино. И, в общем, я это понимаю, это есть там политическая составляющая, есть какие-то вещи, но мы, как общественная организация, мы должны сделать все, чтобы украинские власти отнеслись к нашим героям уважением. И то, что они заслуживают, что они получили все. Естественно, и грузинские власти.
აქ იბრძოლონ ქართულმა სამხედროებმა, იმიტომ რომ რუსეთის გვერდზე აქვთ მიტოვებული, მაგრამ ამაზე არ ფიქრობს საზოგადოება, საზოგადოება არის ამ მეომრების მებრძოლების გვერდზე და ჩვენ ვფიქრობთ, რომ ზუსტად აქ არის ახლა ჩვენი ქართველების და უკრაინელების ბრძოლა რუსეთის.
Сьогодні грузинська влада абсолютно проросійська. Вони підтримують Росію, але громадськість Грузії мислить по-іншому. Більшість грузин вважає, що зараз вони повинні бути разом з Україною, спільно боротися проти Путіна і повернути окремі території України та Грузії.
Ще на півроку продовжив слідчий комітет Росії терміни слідства у справі Надії Савченко, повідомив її адвокат Микола Полозов. А завтра Басманний суд Москви розглядатиме скаргу адвокатів Савченко через те, що слідство не відпускає Надію на сесію Парламентської асамблеї Ради Європи. Нагадаю, Савченко є не лише народним депутатом України, але й делегатом ПАРЄ. Пікет під Міністерством оборони. Сьогодні родичі бійців, які служать в одинадцятому батальйоні територіальної оборони «Київська Русь», вимагали негайної демобілізації. Хоча служити бійцям ще півтора тижня. Рідні не вірять, що солдатів відпустять вчасно. Яна Танчак чула, що відповіли в Міноборони.
Синів та чоловіків цих жінок мають демобілізувати через десять діб. Саме в кінці травня із зони АТО повертатимуться ті, кого забрали в другу хвилю мобілізації. Попри обіцянки Міноборони, жінки не вірять, що скоро побачать своїх рідних.
Нам говорять, що вони вийдуть аж у липні. Бійці дуже втомилися. І вони обіцяли нам до двадцятого травня вивезти все. Ну, ви знаєте, що ми не дуже надіємося на їх.
Нема, кажуть, заміни, нема заміни. Всіх ще повідпускали, ті, що рік простояли, а наші от простояли рік і нема їм заміни.
Це Міноборони кажуть, що нема заміни?
Ну, так всі говорять.
До міністерства йде переговорна група, вертаються через кілька годин.
Ребята, это у кого в военниках записано от пятнадцатого числа до шестого там червня и июня, там есть такие ребята, то их будут увольнять. Вот у него восемнадцатого числа в военнике написано, да, в военнике написано восемнадцатого числа, и будет уволен он восемнадцатого числа, плюс пять дней.
У Генштабі кажуть, замінити бійців на передовій є кому, а ротація одинадцятого батальйону «Київська Русь» пройде за планом.
Складений графік звільнення, за дем-, е, склад-, складений графік демобілізації військовослужбовців, які були призвані за мобілізацію. В яких термінах, я вам чітку дату не назву. З п'ятнадцятого травня піде перша партія. Всі інші будуть звільнені згідно визначеного графіку.
Жінки з-під стін Міноборони йдуть, але кажуть, не далі добиватимуться, щоб їхні чоловіки та сини повернулися додому вчасно. Яна Танчак, Олександр Прозоров. Новини на Першому.
Як удосконалити систему пропуску в зону АТО, буде радитися спеціальна робоча група, у складі якої представники ес бе у, прикордонники, громадські активісти, а також волонтери, які розповідають, зараз на оформлення пропуску йде до трьох місяців. Частина правоохоронців, які їх видають, роблять це за гроші. В ес бе у обіцяють боротися з хабарниками і суди над затриманими правоохоронцями зробити публічними.
Система перепусток зараз діє незадовільно для громадян України. Це висновок всього круглого столу. Мова йде про, навпаки, удосконалення, навпаки, донесення до людей як простіше. І для законослухняних людей, так, ми вийдемо, маємо вийти на режим, коли людина має керуватись тільки українським паспортом.
Самое важное, то, что должна быть заработать электронная система. Сама программа будет выдавать вам где-то ошибки, где чего-то не хватает. То есть она будет с вами разговаривать, а не человек. Второе, это то, что каждому э, делу должен присваиваться номер, и вы в любой момент можете зайти на тот же ресурс, проверить по номеру готовность вашего пропуска. А важно также, чтобы ну, обработкой документов занимался единый центр, который не находился в зоне АТО, дабы исключить коррупцию.
На цих фото черга на травневі свята на першому блокпосту, що на трасі між Константинівкою та Донецьком. Їх виклав у соцмережі донеччанин Сергій Гетьманський. Він їхав додому автобусом. У черзі нарахував близько чотирьох десятків автобусів і стільки ж машин. Пише, що без перепустки і донецької прописки заїхати було неможливо. Головою Державної фіскальної служби Кабмін сьогодні призначив Романа Насірова. Той одразу пообіцяв кадрові зміни у відомстві, як в областях, так і в центральному апараті. Ще на першій прес-конференції Роман Насіров повідомив, найголовніше зараз – це провести податкову реформу, зробити систему сплати податків більш простою та прозорою.
Керівник фіскальної служби сподівається закінчити розробку податкової реформи до жовтня, аби бюджет на наступний рік можна було складати на новій податковій системі.
Ми повинні зробити основні шаги в побудуванні нової, скажімо так, нового підходу до адміністрування податків. Ми також повинні за три-чотири місяці зробити і податкову реформу, бо наступного року вся країна повинна жити з трошки оновленою податковою системою.
Сама система адміністрування, складність, звітність, що потрібно більше електронні процедури, менше, менше паперу. Тобто питання не, не завжди в ставках, але в кількості податків.
Конкурс на посаду голови фіскальної служби оголосили після звільнення Ігоря Білоуса. Той пішов з посади, коли Кабмін почав службове розслідування. Роман Насіров, депутат від блоку Петра Порошенка. Він працював раніше разом з Білоусом у інвесткомпанії «Ренесанс Капітал», спеціаліст у сфері продажу цінних паперів. вісімнадцятьох людей евакуювали через обвал даху у багатоповерхівці в Тернополі. Рятувальників викликав мешканець будинку близько опівночі. Як повідомили в обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій, тріснули дві плити над квартирами дев'ятого поверху. Відповідальність за це вже взяла на себе будівельна компанія, яка двадцять п'ять років тому зводила багатоповерхівку. Полагодити покрівлю і зміцнити дах будівельники зобов'язалися упродовж тижня. Про постраждалих рятувальники нічого не повідомляють.
Ми з жінкою, значить, положили дітей спати, десь приблизно біля одинадцятої години було. Значить, двадцять три тридцять я був на кухні, е, значить, почув хлопок, а потім почала сипатись цегла. В квартирі фактично трісла стіна в кількох місцях.
До місця події прибула друга державна пожежно-рятувальна частина Тернопільського міського відділу. Швиденько оцінили ситуацію і було прийнято рішення про евакуацію всіх мешканців верхнього дев'ятого поверху. На місці події створена робоча група, до складу якої ввійшли представники органів влади, експлуатуючої організації, екстрених служб, і будуть з'ясовувати причини.
В Одесі затримали чоловіка, який вчора поранив з вогнепальної зброї трьох студентів. Це двадцятиоднорічний болгарин. З другом вони побилися з трьома студентами біля гуртожитку. Потім чоловік почав стріляти. Поранені один у живіт, другий в руку, третій в ногу. Після стрілянини нападник спробував утекти на таксі, взявши водія у заручники.
Запрыгнули в машину, давай езжай. Тут сзади начали бить стекла, я не видел кто.
И, че- и чем тоже, да, не видели?
И чем тоже не видел. А этот мне пистолетом в бок, давай езжай, блин, типа, або нас убьют и тому подобное.
Ага, то есть они угрожали уже оружием вам.
Ну, естественно, я ж потом сразу набрал милицию, когда они выскочили.
Патрулируя тыльную сторону э, рынка Южный, нами было обращено внимание на двух граждан, которые при виде автопатруля выкинули черную сумку. После, после чего на вопрос, что, что в сумке находится, пояснить что-то, что-либо отказались. При дальнейшем осмотре один, один гражданин сказал, что там находится боевой пистолет.
Сало, мед та вітаміни відтепер входитимуть до раціону військовослужбовців Збройних сил України. Таку постанову затвердив уряд. Денна норма сала, меду або джему – п'ятдесят грамів на бійця. До двохсот п'ятдесяти грамів збільшили кількість м'яса і до двадцяти грамів на день твердого сиру. Зменшили кількість хліба для солдатів – триста п'ятдесят грамів на день. Також Кабмін затвердив список харчів, які повинні бути на польовій кухні. Крім готової їжі, додали льодяники, каву, чай, вітаміни та серветки.
Тот же джем или мед, если он будет, достаточно намазать на хлеб и тоже перекусить. Мед будет просто как дополнение вместо сладостей. На самом деле тогда уже будет хотеться больше фруктов. То, что добавляется чай, кофе, сало, леденцы, витамины, ну, очень замечательные. Салфетки тоже очень хорошо. Посмотрите, ведь сало в основном всегда везде волонтеры. И это очень сытный продукт, которого иногда даже очень не хватает.
Автопробіг у зоні АТО під гаслом «Перемога заради миру». Сьогодні вночі техніка часів Другої світової війни виїхала із Києва. Зараз вони у Слов'янську. Учасники автопробігу одягнені у радянську форму часів Другої світової та мають муляжі зброї того часу. Як реагували у Слов'янську на автопробіг, бачила Вікторія Пластун.
Перші військові реконструктори завітали до меморіалу загиблим солдатам у Великій Вітчизняній війні. Кажуть, таким чином хотіли вшанувати всіх полеглих українців і хотіли нагадати майбутнім поколінням про втрати нашої держави у Великій Вітчизняній.
Показать подвиг нашего народа, соответственно, что мы помним, чтим и хотели бы в дальнейшем как бы через своих детей продолжать это дело, и чтобы помнили и не возвращались к, ну, к таким, ну, как бы не, не имели такого прошлого никто.
На центральну площу Слов'янська привезли чотири мотоцикли та дві автівки. Такі самі аналогічні цим працювали у Великій Вітчизняній. Їх використовували українці, аби здобувати перемогу. Кажуть, хочуть, аби всі люди побачили ту техніку, адже новою нинішньою мешканці Слов'янська не здивуєш. Вони розповідають, рік тому бачили на власні очі БТРи та інші машини, які нині працюють в АТО.
Очень страшно было, и я видела, они здесь ходили везде, Были Б Т Р, Б М П, туда были за, за горисполкомом были, и мы туда ходили. И было очень страшно.
Стреляли, фосфорні ті ракети, отак ночью, помню, в два часа, кажется, кажется, в два часа. Я думаю, що ж таке так світло, так світло. А синочок говорить: "Мама, мамочка, ну давай, давай мы куда будем, а куда ж мы пойдем, сыночек?" Ложимся в коридоре, в ванну, в туалет, оце так, прятались.
Подивитись на техніку, яка працювала у Великій Вітчизняній, прийшли різні покоління. Тут є і дітлахи, і люди, які застали роботу цих машин у ті часи. А, зараз тут має розпочатись святковий концерт, тож всі городяни чекають його початку.
Підсумки вівторка будуть о двадцять першій. Побачимося.